Тренди інтернету повертаються. Про кого на тижні говорили у блогах, що лайкали та шерили у Фейсбуці, над чим сміялись українці у соціальних мережах. Відповідь знає Іванна Куртяк.
Вітаю! Ви дивитеся тренди інтернету. У рубриці цікаве, резонансне та смішне відео, що привернуло нашу увагу та увагу користувачів світової мережі цього тижня. Тему парламентських виборів в Україні обговорюють депутати, політологи, міжнародні спостерігачі та журналісти. Коментувати політичну ситуацію в країні також взявся хлопчик Сашко, який з дитячою безпосередністю зробив сміливий прогноз.
На Украине уже прошли выборы, выиграла партия Януковича, наверное, потому что он стал уже не бояться, он стал уже таким сильным. Я видел, что на видео, что в него бросали яйца, он подумал, что в него выстрелили, и упал. <laughs> Скоро будут на Украине выборы президента. Если в него еще кинут один раз яйцо, ну, я думаю, что просто тогда выберут другого правителя.
Ось так. Втім, якщо Сашко зумів поділитися своїми думками, то представнику президента у Верховній Раді Юрію Мірошниченку цього зробити не вдалося. Завадила міль. На очах у всієї країни депутату до рота залетіла комаха. Трапилося це в ефірі П'ятого каналу, коли Юрій Мірошниченко говорив про закиди опозиції на правоохоронців.
Унеможливити будь-який тиск, в тому числі з боку правоохоронців, а дуже часто закидали, опозиція закидала, що... Я перепрошую. Я перепрошую. От.
Ведучий Роман Чайка вже наступного дня згадав про комаху. Цитую: «Сьогодні відбулося без бійок, жодна міль не постраждала і не загинула в прямому ефірі». Попри всі негаразди, які відбуваються в нашій країні, нам, простим українцям, попри все доводиться любити свою державу. Тим більше, коли до цього нас закликають навіть іноземці. Любіть Україну! З таких слів розпочинається відео-ролик, який зняв випускник КПІ Олександр Гонтар. 12 іноземців з різних країн світу прочитали рядки з вірша Володимира Сосюри.
Любіть Україну, як сонце любіть.
Як вітер і трави, і води.
В годину щасливу і в радості мить.
Любіть в годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву.
Вишневу свою Україну.
Красу її вічно живу і нову.
І мову, і її солов'їну.
Між братніх народів, мов садом рясним.
Сіяє вона над віками.
Любіть Україну всім серцем своїм.
І всіми своїми ділами.
Бюджет такого відео-ролика унікальний – жетони у метро та пару чашок чаю. Тоді як резонанс перевершив сподівання самого автора. За 5 днів відео в інтернеті переглянули вже понад 100 тисяч людей. На цій патріотичній ноті передаю слово Вахтангу.
Дякую, Іванно. Це справді розчулює, коли люди в усьому світу люблять Україну, можливо, навіть більше, ніж деякі українці.